Епідемія любительського відео, що охопила цивілізований світ, поволі підступає й до України.
Доброго дня, шанувальники надійної японської техніки та неякісних китайських дрижпаків. Це відео буде записано трохи в іншому від звичайного стиля. Сьогодні поговоримо про український ринок туристів в бюджеті від п'яти до восьми тисяч доларів. Ви подумаєте, що зараз найдоречніший час це зробити,
Ти що, долбойоб?
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Ти що, ебанулся, блядь?
і будете праві. Це не найдоступніший сегмент для вітчизняного покупця, але я вбачаю свою місію врятувати своїх підписників від попадання в секту святого Домінара, з якого всі, кому не лінь, роблять туристичний мотоцикл.
Нашелся!
Розглянемо саме середньокубатурний сегмент туристів у віці до десяти років. Одразу кажу, що я не буду дивитися на мотоцикли, які там п'ятнадцять плюс. Зараз я керую CFMOTO ем те шістсот п'ятдесят і почнемо саме з нього. А далі пройдемося по списку як нових мотоциклів, так і бувших у використанні. Даний мотоцикл по своїй суті це рисовий Kawasaki Versys, бо має аналогічний двигун, рядну двійку, схожу раму та дещо цікавішу підвіску. Також в базовій комплектації два бічних кофри, дуги клітка та вітрозахист корпусу і рук водія. Ціна як для Китаю явно не китайська – сім тисяч шістсот дев'яносто євро, але якщо дивитися на нього з позиції конкурентів, то це явно не самий поганий варіант, як витратити ваші гроші, ще й гарантію дають. Одразу глянемо, що можна купити з Versysів за цей бюджет. Новий мотоцикл від вузькооких побратимів коштує в Україні десять тисяч євро.
Ніхуя собі, блядь.
Я думаю, що ціна не випадкова, вона виглядає досить юбілейно, не буду вже тикати пальцями в українських бізнесменів.
Да, ебать его в рот, блять.
На ринку вживаної техніки є різні варіанти, починаючи від першого покоління циклопів від чотирьох тисяч і закінчуючи відносно свіжими мотоциклами за сім тисяч зелених президентів. І всі вони відригують клапанами. Ладно, не всі, лише деякі.
Я в від цього.
Найзапекліший ворог дорогих китайців – мотоцикл, що ніколи не ламається і сам генерує бензин, божественна Honda ен сі сімсот та сімсот п'ятдесят. За час на конвеєрі модель мала різні модифікації: Турист, стріт, максіскутер, крузер, пароварка і блендер. ен це мала також різні варіанти коробок, автоматичну, ді сі ті та ручну. Різні ходи підвісок, десь на пару сантиметрів менше, десь більше, в залежності від року. Коротше, на цьому двигуні не робили, мабуть, тільки спортів, бо двигун досить схожий на автомобільний по своєму характеру. Традиційна туристична ен це реально має плюс в плані ресурсу двигуна. Є екземпляри з пробігами за двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Але не треба думати, що за ці двісті п'ятдесят тисяч вона не попросила на обслуговування.
Three hundred bucks.
Мотоцикл, який позиціонується як туристичний, міг би мати більш комфортну підвіску з деякими налаштуваннями. За десять років виробництва суттєвих змін в плані комфорту та збільшення універсальності мотоциклу не відбулося. Це всі ті ж сто тридцять - сто сорок міліметрів ходу і низький кліренс. Але Honda і не позиціонує ен сі серію як найуніверсальніший мотоцикл. Щодо цін, то екземпляри, які можуть пересуватись без суттєвих вкладень, починаються від п'яти з половиною тисяч. І це за семисотки.
Щось підготовлене і не вбите буде коштувати близько шести з половиною — семи тисяч доларів. Це умовний мотоцикл чотирнадцятого-п'ятнадцятого року з автоматом або механікою, ну як пощастить взагалі. У мене питання викликають лише стан, пробіги та комплектації. І ще один момент. Шукайте мот одразу з нормальними доп. Опціями, тому що купивши голий мотоцикл за непогану ціну, підготувати його до туризму без Аліекспресу буде дорого. А якщо надумаєте брати мот з-під американця, який тільки впав на парковці і більше не хоче їздити, то не забувайте про ціну запчастин і нормальну перевірку перед покупкою. Наступний мотоцикл також з тих, що не ламаються. Це сі бі п'ятсот, але сі бі п'ятсот ікс. Непоганий свіжий турист з трохи більшим балансом в сторону бездоріжжя, ніж ен цеха. Дещо менш поширений в Європі, ніж ен це, але також має своїх прихильників, серед яких і китайці, які скопіювали цей двигун і тулять його все в бюджеті п'ять-шість тисяч доларів. Отже, п'ятисотка – народний турист, близько сім з половиною тисяч доларів за новий екземпляр та від шести з половиною за вживаний. І за ці гроші ми отримуємо скромнішу потужність, ніж у китайського Versys або ен цехі, та більш-менш універсальну підвіску з ходами сто сорок — сто п'ятдесят міліметрів. Непоганий вибір, якщо вам не потрібна потужність і ви любите Хонду. Але нічого видатного. Одразу скажу пару слів за семисотий Transalp. Я не беру його до уваги, тому що вік цієї моделі тринадцять-п'ятнадцять років, а ціна за живий доглянутий мотоцикл близько шести тисяч доларів. Я, звичайно, ціню авторитетність моделі, але мені здається, це не найцікавішим вибором в цьому бюджеті.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Закінчуємо з тими, хто не ламається, і переходимо до тих, в кого бувало масляне голодання другого циліндру. Мова піде про Suzuki V-Strom. Зацінили, як я привернув вашу увагу масляним голоданням? Клікбейт в дії, блогер піариться. Насправді ні. Проблема масляного голодання була на старих модифікаціях такого двигуна у випадку екстремально екзотичних умов його використання. За бюджет нашого відео можна взяти як і сімдесятирічну шістсот п'ятдесятку.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
V-Strom підкупає своїми габаритами для великих людей, ще з вітрозахистом і найпотужнішим двигуном в класі. Він також має нормальну підвіску для свого класу і достатній кліренс. Плюсом можна виділити найбільший бак, близько двадцяти літрів, але й не найменшу витрату палива, яку може показати, наприклад, енцеха. В цілому конституція і ергономіка моделі не змінювалась більше п'ятнадцяти років, як і диктатура в сусідніх країнах. Той же двигун, рама, підвіски з ходом сто п'ятдесят — шістдесят міліметрів. Ціна на мотоцикли десяти і молодше років стартує від шести з половиною тисяч доларів. І я не сказав би, що у вас буде досить великий вибір. Якщо з кавою, Suzuki та Honda більш-менш все зрозуміло, то що ж там у Yamaha?
Забувши про армію фазерів та спроби ліпити з них асфальту туристів, мені на думку спав Т Д М дев'ятсот. Хоч по класу він належить до асфальтових туристів, але по віку і кубатурі в нашому відео будуть інші конкуренти. Друга модель, про яку я подумав, Tenere шістсот шістдесят, але вона більше в бездоріжжя і явно старша за десять років, тому також її відмітаємо.
Все, пошла к ебеней матери.
У мене склалася думка, що Yamaha в той час, коли інші виробники років десять назад думали, як ще видурити грошей в покупців, просто сиділа і пила каву, рахуючи прибутки від продажу.
Brilliant Reading U B R.
Дякувати Богу, в ю бі ар з'явились рисові конкуренти, і Yamaha десь з середини десятих років почала щось робити. Це щось називається Yamaha Tracer. Спроба бути в темі і зробити з дорожнього мотоцикла щось схоже на туриста. Ми поговоримо і про сьомі, і про дев'яті трейсери, але зовсім чуть-чуть. Цінники на нові мотоцикли провокують питання, чи не краще купити пару октавій, так сказати, і ноги в теплі, і розсада на город доїде ціла.
Ты че, ебанутый? Что ты там делаешь?
Особливо підприємливі люди взагалі катаються на них за півціни. Але ми чесні туристи, які беруть мотоцикла не хизуватися,
A few moments later.
Брат, нахуй вже їде, мені похую.
а кататися з комфортом в приємній подорожі. З вживаним ринком у трейсери все досить погано, яким би добрим не був даний мотоцикл, а нижня ціна за екземпляр з двома-трьома роками пробігу біля восьми-дев'яти тисяч доларів. Yamaha, скажете ви, де гривні, скажу я. В цілому непоганий підвид асфальтових туристів, але для того, щоб вони стали цікавими національному виробнику мотоконтенту, тобто мені, треба почекати, поки вони стануть старші і дешевші. Ми сказали про Японію, але ні слова про Європу чи Китай, який, до речі, штампує мотоцикли для європейських брендів зі швидкістю світла. Згадайте, наприклад, Мото Маріні. Прямими конкурентами в сегменті Європа-Китай для того ж CFMOTO шістсот п'ятдесят або Япів можуть бути Benelli T R K п'ятсот два X, VOGE п'ятсот D S, VOGE шістсот п'ятдесят D S та недосяжний українському покупцеві Кові А Д В п'ятсот, який, до речі, по цікавому збігу обставин, існує в одному екземплярі десь під Одесою. Так от, кажучи про Benelli, висновок у мене один. Е, хороший мотоцикл, технологічний, є безкамерні спицьовані колеса у версії X, але на X мені ті колеса, коли мотоцикл важить двісті тридцять п'ять кілограмів і має лише сорок сім коней. Не буду вдаватися в мінуси конкретних модифікацій та технічних рішень, але сім тисяч баксів за цей мод трохи нераціонально. Інша справа voge п'ятсот D S. І справа тут не в тому, що мене вже впізнають на Фоксвелі.
Китайські інженери вміють робити речі, які вже до них хтось робив. Що CFMOTO, що VOGE, що інші виробники. У випадку з VOGE на руку в даній ситуації і ціна. Новий голий мотоцикл коштує приблизно п'ять тисяч п'ятсот доларів. Він має таку ж потужність, як і Benelli, але суттєво легший, приблизно на двадцять п'ять-тридцять кілограмів. А ще підвіска. Підвіска на п'ятсот D S, навіть незважаючи на відсутність нормальних регулювань, досить енергоємна. А от вітрозахисту і потужності після CFMOTO шістсот п'ятдесят вже замало. Наостанок хочу сказати пару слів про Європу, а саме про BMW. Пошук мотоциклу в хорошому стані не за всі гроші світу викликає у мене підвищену тривожність, яку не може вилікувати навіть Арестович. В плані модельного ряду в цьому бюджеті можна дивитися на F шістсот п'ятдесят G S, той що на вісімсот кубів. Не знаю, якою логікою керувалися в BMW, коли в індексі моделі вказано шістсот п'ятдесят, а двигун вісімсот і два циліндри, але вже як є. Наступна модель F вісімсот G S. Тут вже все трохи логічніше в плані цифр. Але одне, на мою думку, лишається нелогічним. Нафіга віддавати шість-сім тисяч доларів за десяти-дванадцятирічне BMW з пробігом шістдесят-вісімдесят тисяч кілометрів? Потрібно бути або прихильником марки чи моделі, або мати вільний доступ до дешевих запчастин. Затрати на ремонт та обслуговування мотоциклу зі збільшенням пробігів також пропорціонально збільшуються, а вартість і попит на таку техніку знижуються. І хай мені пробачать любителі синіх пропелерів. Ви скажете, е, а я, а як же KTM? Чого ти нічого не кажеш про KTM? Новий мотоцикл в цей бюджет – це триста дев'яносто Adventure, який може похвастатися тільки підвіскою. Якби він коштував на тисячу дорожче за Домінара, можна було б подумати. В плані бюджету його старші брати також не викликають в мене здоровий інтерес, тому що клас мотоциклу якби каже нам, що з ним могли робити і робили все, що можна. Знову ж таки, згадаємо ціну на запчастини. Воно вам треба? Як висновок можу вам сказати, ви можете купити будь-який мотоцикл, який хочете, але якщо ви обмежені у грошах і берете вживаний мот поверху свого бюджету, раджу вам двічі подумати і взяти експерта на огляд. З новими мотами все простіше. Пам'ятайте лише про те, що в перші роки техніка втрачає найбільше зі своєї ціни. Тому не дивуйтесь, коли ніхто не хоче давати через рік на десять відсотків менше від ціни, за яку ви купили нового мотоцикла.
От їдеш отак от і думаєш, що ідеального мотоцикла, звичайно, що не існує. Той, хто хоче зробити з одного мотоцикла мотоцикл для всього, ну, у мене для вас погані новини. Купив ти японця старого, там той же Versys, наприклад. Ну, прикольний мотоцикл. Тільки щось хотів умне сказати, а тут їду, тут туалет, коротше. Так що хотів сказати, от ти хочеш купити китайця чи японця, чи ще щось китайцю, ти не довіряєш, тому що багато грошей, йо-моє, як це так, китайці, вони нічого не вміють робити. Да ні, ніфіга. Китайці навчили, навчилися копіювати, китайці працюють на спільних підприємствах з KTM, там, я не знаю, ще з кимось, з BMW, да? І нічого роблять. Так що не треба тут. Навчились вже робити. І по замовленню да за нормальну ціну зроблять мотоцикл не гірший від Японії. Це вже Треба усвідомити. Якщо ви берете старий мотоцикл, все ж таки хочеться вам японця, не хочете ви нового китайця, там, чи CFMOTO, чи там, я не знаю, чи VOGE, чи, блін, та хоч Шинерей за тисячу доларів. Будьте готові до того, що все ж таки в новому мотоциклі більше нового, ніж в старому нового. <laughs> Щось дуже так, <laughs> дуже по-кличківськи вийшло сказати, ну ви зрозуміли, про що я. Що якщо що, то вам перебирати більше запчастин, і вони будуть коштувати дорожче, ніж там на умовних старих японцях. Все, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки.